А в Коломиї я вже прийшов сюди, у Коломию, маючи вже знайомство, маючи вже знайомство з керівниками Коломийської сітки ОУН юнацької. І мене зразу, так я вам тут раз згадав, згадував вже, такий Славко Сулятицький познайомив з провідником гімназіальної сітки, тих, не тільки з гімназії, а з усіх шкіл, бо було в Коломиї не тільки гімназія, була торговельна школа, кравецька, бо багато було, промислова школа. То він той. Він був провідником усіх шкіл, цей мене познайомив Сулятицький з цим провідником Коломийського, Коломийської юнацької сітки, а той дав мені завдання організувати, організувати юнацьку сітку в тому, у, архі... у технікумі. Я це й зробив.